Не хотіла йти, не хотіла.
І підра, пайна порена, пайна порена. Ще й по-братськи сидиш.
Так вона є, брат, вона ж бро. Люба найкращий фотограф. Я більше ніколи не буду платити фотографу.
Вологість дуже висока тут. У мене вже все покрутилось, я вже спітніла п'ятдесят разів.
Таксиста попросим нас полицейского участка забрать.
І так, ви вже зрозуміли, що цей випуск буде насиченим на різні події в цій подорожі. Сонце, вибухи, архітектура, приховані місця, неймовірно смачна їжа. І все це у Валенсії за чотири дні. Приємного перегляду! Почну з того, що неочікувано для нас, ми прибули у Валенсію під час свята весни та вогню Лас Фальєс, найбільше свято Валенсії, яке визначають з першого по дев'ятнадцяте березня. Це фестиваль, де поєднуються традиція, сатира та мистецтво. Вулиці заповнені величезними скульптурами фальяс, які створюють місцеві художники, а в кульмінаційний момент крема всі ці скульптури спалюють, символізуючи очищення та прихід весни. Чесно кажучи, я була в повному стресі перший день. Кожен вибух здавався таким гучним, що просто не розумієш, чи це щось відбувається поруч, чи це частина святкування. І як би там не було, я так до цього і не звикла. Хочу записати перше враження про Валенсію. Мені Валенсія взагалі як місто дуже різне, тобто порівнюючи з іншими містами, де я була в Європі. Зараз восьме березня, і ми попали в сезон дощів, хмуро, пасмурно. І ми попали на святкування їх свята. Воно триває дев'ятнадцять днів, і вони в центрі міста взривають, запускають петарди. Постійні взриви, постійні звуки, це все відбувається близько. Ми не знали про це взагалі, як, яким чином це відбувається. Досі лякаємося, я дуже так, дуже лякаюсь, якщо чесно. Ось, вони прям святкують це на вулиці, вони готують їсти, вони випивають. Дуже багато людей, вони до цього нормально відносяться, але вони дивляться на нас і вони сміються, бо для нас це дуже неординарно, так сказати, тому ми були в шоці. В цьому випуску буде декілька великих тем. Архітектура Валенсії, окремо місто мистецтв і наук, порт Saplaya, ну і авжеж море. Архітектури Валенсії я побачила дійсну різницю. Це місто – мікс усього. Тут поєднуються готика, бароко, модерн і навіть мусульманські впливи. І все це не в музеях, а прямо на вулицях. Plaza de la Virgen – одна з найстаріших і найатмосферніших площ Валенсії.
Тут завжди людно. Хтось сидить біля фонтану, хтось фотографує собор, а хтось просто насолоджується атмосферою. Усе навколо наповнене історією. Кам'яні фасади, бруківка, навіть шум розмов здається трохи інакшим. Звідси можна легко перейти на Plaza de la Reina. Вона більш відкрита, з безліччю кав'ярень і виглядом на величну дзвіницю Мігелета. Це місце як відправна точка багатьох прогулянок містом. Кафедральний собор Валенсії – це справжній архітектурний мікс. Тут є готика, бароко, навіть романські елементи. Сам собор побудований на місці колишньої мечеті, і це ще більше підкреслює, наскільки Валенсія – багатошарове місто. Кажуть, що всередині зберігається святий Грааль. І навіть якщо в це вірити, саме місце дуже особливе. Якщо маєте сили, обов'язково підніміться на вежу Мігелете. Звідси повинен відкритися чудовий вид на все місто. Ось це місце нас реально вразило – Lonja de la Seda, або Шовкова біржа. Побудована у п'ятнадцятому столітті, вона входить до списку ЮНЕСКО. І не дарма. Зовні виглядає як готичний замок, а всередині величезний зал із скрученими колонами, які ніби ростуть із підлоги вгору. Ми довго тут ходили. І перший поверх з головною залою, і другий, із вікнами, звідки видно внутрішній двір. Якщо любите історію і архітектуру, обов'язково відвідайте це місце. А навпроти – Mercado Central. Це не просто ринок, а справжня архітектурна класика. Металеві конструкції, вітражі, кераміка і все це в атмосфері яскравих смаків. Ми тут блукали між рядами з хамоном, сирами, фруктами і морепродуктами. І навіть якщо нічого не купуєш, очі просто розбігаються. Це місце, де дуже добре відчувається дух місцевого життя. Галас, запахи, кольори – усе дуже живе і справжнє. Ну і звісно, Barrio del Carmen. Це справжні лабіринти з вузьких вулиць, графіті, маленьких барів і старовинних будинків. Тут Валенсія інша, більш неформальна і творча. Після першого дня в центрі ми зрозуміли, що нам потрібна пауза. Дівчата помітили, що я була в реальному стресі. Вибухи, петарди, постійний шум – це було занадто для мене. І ми вирішили на другий день поїхати в іншу частину Валенсії.
Куди ми зараз йдемо?
М-м, Центр науки і культури.
О! Я думала, мистецтво наука.
Ми потрапили у місто мистецтв і наук, і це стало для мене своєрідним порятунком. Святкування тривало, але тут ніби інший світ. Спокійніше, тихіше, без нав'язливих вибухів. Ми просто гуляли, знімали і насолоджувались цим футуристичним простором. Перше, що привернуло нашу увагу, це оця фіолетова довга споруда. Вона виглядає дуже футуристично і модерно.
Це Кайша Форум – простір, де зазвичай проходять виставки. Ми не потрапили на жодну виставку, але все одно вирішили зайти всередину, подивитись на саму будівлю. Територія компактна, але цікаво спроєктована. Все витягнуте вгору, є два рівні, мінімалістичний стиль. Дуже естетично, приємно просто пройтися і відчути, як архітектура може створювати настрій. Цю споруду, як і весь комплекс, створив Сантьяго Калатрава, і його стиль тут відчувається в кожній деталі. Зараз ми в Це місто, де проходять виставки, концерти, заходи всякі.
Кайша Форум.
І тут взагалі дуже багато якби павільйонів окремих. Вони зроблені в різних, з різної форми, в кольорах. І далі підемо океанаріум, підемо, да?
Зараз дуже класна погода, нам дуже пощастило, бо коли ми дивилися на прогноз погоди на ці дні, мав бути шторм просто. Дуже погана погода, вітер, дощ, але просто чудеса. Подивіться, там просто сонячно, і ми вже трошки навіть
Роздягаємось вже, вже роздягаємось, тому що жарко.
роздягаємося.
Ми пішли далі.
Да, пішли. <laughs>
Після того, як ми прогулялись всередині Кайша Форум, ми одразу попрямували до Океанографік. Він знаходиться буквально поряд і прямо на місці можна придбати квитки в касі. Океанографік – це найбільший океанаріум у Європі, і це місто дійсно вражає своїм масштабом. Тут безліч секцій, і кожна з них присвячена окремому кліматичному регіону від полярних зон до тропіків. Є окремі зали з акулами, медузами, морськими зірками. Все дуже красиво оформлено. Територія велика, з кількома рівнями, тому краще одразу планувати провести тут весь день. Але найбільше мене вразила вистава з дельфінами. Це було настільки чуттєво, що я навіть пустила сльозу. Мені складно пояснити, чому, але ця взаємодія людей і тварин справді зачіпає. Квиток на Океанографік коштує приблизно тридцять вісім євро для дорослого, але повірте, це абсолютно виправдано, вражень вистачить надовго.
Creadores es garantizar el bienestar físico y mental de todos. Y esto lo logramos haciendo que su día a día sea gracias a la relación y al vínculo tan especial que
Не хотіла йти, не хотіла.
На цій же території розташований ще один цікавий об'єкт – Хемісферік. Це перша будівля, яку відкрили в місті мистецтв і наук, і виглядає вона ну дуже ефектно, наче гігантське око серед води. Тут зазвичай проводять сеанси в планетарії або покази фільмів у форматі IMAX, але на момент нашого візиту планетарій, на жаль, не працював. Ми просто прогулялись навколо, і навіть цього було достатньо, щоб відчути атмосферу цього футуристичного простору. Наступна локація – це справжня перлина за межами туристичних маршрутів.
Це порт Saplaya, місце, яке рідко трапляється у стандартних гідах, але я його щиро раджу. Порт Saplaya знаходиться всього за вісім кілометрів від центру Валенсії, але дістатися туди виявилось трохи складніше, ніж очікували. Через святкування Лас Фальєс із дванадцяти дня в місті перекривають дороги, тому ми взяли таксі. До речі, хочу зауважити, що місцеві таксисти – це окрема приємність. Нас возив дуже доброзичливий водій, все розповідав, підказував і навіть сам порекомендував кілька місць по дорозі. Ми прибули в порт і перше, що побачили, звісно, Середземне море. Неймовірні краєвиди, хвилі і сонце. Море одразу дало відчуття, що ми справді поїхали відпочивати, а не просто виживати серед вибухів. Ми вже були зібрались йти в інший бік, але я вмовила дівчат ще трохи пошукати ту саму картинку, яку колись бачили в інтернеті. І я вам скажу, що не дарма. Треба було лише пройти трохи далі і уважно подивитись по боках, і відкривається зовсім інша Валенсія. Порт Saplaya – це невелике прибережне поселення, яке часто називають маленькою Венецією або іспанською Бурано. Після порту ми знову взяли таксі і вирушили вже на пляж Malvarrosa. Це один із найвідоміших пляжів Валенсії. Він знаходиться недалеко від центру, дуже просторий, з м'яким світлим піском і класною набережною з пальмами і закладами. Після пляжу ми вирішили пообідати і пішли в один з місцевих закладів, де замовили паелью. До речі, нам розповіли, що справжню паелью варто замовляти за один день наперед, щоб отримати її максимально свіжою. Ми цього не знали, тому взяли вже готову. Але я скажу чесно, що паелья вийшла доволі смачною і ситною, тому ми не розчарувались. Ще одна річ, яка мене дуже вразила в Іспанії, це продукти. Вони там неймовірно смачні. Ми куштували хамон, різноманітні сири, овочі, ягоди, а також пробували місцеве вино. Особливо запам'ятались неймовірно смачне авокадо та солодкі томати чері, справжні смакові відкриття. І, звичайно, морепродукти. Вони теж були на висоті, дуже свіжі і смачні. Валенсія для мене стала особливим місцем з кількох причин. По-перше, я приїхала сюди з дівчатами, і це була дуже довгоочікувана зустріч, яка зробила поїздку ще цікавішою. По-друге, архітектура Валенсії мене дійсно вразила. Це було щось абсолютно нове для мене, зовсім інший стиль, ніж я звикла бачити в Європі.
По-третє, продукти – це окрема тема. Всі вони свіжі, смачні, з неймовірним смаком, особливо морепродукти, овочі та вино. Так, і не можна забути про святкування Лас Фальєс. Хоча воно стало для мене великим стресом через вибухи, але це теж був досвід, який я не забуду. Валенсія – це дуже колоритне місто, яке точно варте уваги. Воно різноманітне і пропонує безліч різних вражень, тому тут можна знайти для себе багато цікавих місць. Місто поєднує сучасність та традиції і з кожним візитом відкривається з нових сторін. Валенсія точно має потенціал для тих, хто хоче провести тут більше часу і дослідити її різні версії.
Y otro dispositivo es el espirómetro.
Now español.
Y ahora, con la ayuda de nuestra familia de delfines, vais a poder
Now entiendo.
Подивись, яке воно мілке.
Угу.
Истории с хот-догом за одно евро и пойти в ресторан на сто поесть потом.
Дякую за перегляд. Якщо цей випуск вам сподобався, лайк, коментар і підписка будуть дуже корисними для росту цього каналу, а для мене велика мотивація, щоб знімати для вас більше і показувати цей світ.